Кажуть, що найважча частина шляху – перші кроки. Так само і в сімейному житті. В етері «Не святі» мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми говоримо про перші кроки сімейного життя. Ми вже говорили про тему сім'ї, але вона є настільки актуальною та глибокою, що провести один ефір було б недоречно і не зовсім правильно. Ми проведемо ще декілька етерів на цю тему і більш заглибимось для того, щоб розібратися, як же зробити так, щоб моя сім'я була благословенням для мене. І сьогодні ми поговоримо про перші кроки. Чому наша ось ця несвятість, наші помилки призводять до того, що ми руйнуємо те, що насправді ще вчора цінували, і чому через свої вчинки і своє «я» ми робимо боляче тому, кого любимо. Так стається, що часто сьогодні ми несерйозно ставимось до будь-чого, що починаємо. Ми купляємо холодильник, телевізор, пральну машину або посудомийку і одразу відкриваємо, підключаємо до мережі і користуємось. Ми звикли до того, що нам здається все зрозумілим і логічним. Ми користуємось певний час технікою, і потім трапляється інколи, що ми ламаємо її. Відкриваємо інструкцію, дивимось гарантійні випадки і усвідомлюємо, що неправильно користувалися цією річчю. Так само інколи буває і в інших сферах нашого життя, зокрема в подружньому житті. Інколи наше несерйозне ставлення до початку шляху призводить до того, що десь на середині або за декілька кроків ми ламаємось. Ми ламаємось і в сучасному світі вже не прагнемо відремонтувати, а прагнемо, напевно, викинути. І сьогодні я хотів би поділитися тим, що сам пройшов за тринадцять років подружнього життя і, як мені здається, зрозумів ті помилки, які допускав. А можливо, зрозумів, що щось виходило. Сьогодні хотів би поділитися п'ятьма кроками, які дуже сильно можуть допомогти вам на початку вашого подружнього життя. І перше, про що я хотів би сьогодні говорити, про що взагалі говорить нам Біблія, що коли ми створюємо сім'ю, нам потрібно усвідомити, це абсолютно нове життя, абсолютно нова, окрема сім'я, в якій я маю жити тільки зі своєю дружиною або зі своїм чоловіком. Тому перший крок – відділитися від батьків. Біблія на початку е, всієї книги говорить нам про те, що відліпиться чоловік від батька та матері та приліпиться до дружини. Уявіть, в другому розділі книги книг, у найбільшій книзі, найважливішій книзі в світі, в всесвіті, в історії людства, на другій сторінці, в другому розділі буквально описується, що чоловік і дружина мають бути одним цілим, але жити окремо від батьків. Я думаю, що в цьому е, закладений особи, особливий сенс. Я думаю, що це не просто так. Не просто так з самого початку Біблія сказала, мають відліпитися від батьків.
Сьогодні ось ця прив'язка до батьків, вона часто заважає молодим сім'ям. Вона заважає розвиватися, вона заважає будувати плани, рухатись в напрямку конкретно своїх мрій і цілей. Сьогодні часто батьки через любов до нас можуть диктувати нам, що робити, як робити, і це впливає негативно на наші стосунки. Біблія говорить: відліпіться. Якщо сьогодні є можливість, зробіть абсолютно все для того, щоб жити окремо від батьків. Поважайте їх, проводьте з ними час, приїжджайте до них в гості на каву, але не погоджуйтесь жити з батьками, живіть окремо, прикладіть максимум зусиль для цього. Також е, зробіть все для того, щоб саме ви приймали рішення вашій сім'ї, ви несете відповідальність, ви будуєте чіткі межі, за які батьки не можуть переходити в своїх порадах, в своїй любові і в своєму піклуванні про вас. Я хотів би розповісти декілька прикладів, один з мого життя і один з того, що я побачив в соцмережах буквально на днях. Перше, я хотів би розказати, як це було в моїй сім'ї. Сталося так, що коли ми одружилися, ми багато часу проводили з нашими батьками, зрозуміло, ми дуже їх любимо, поважаємо, цінуємо і зараз продовжуємо це робити. Але на початку, коли ми були недосвідчені, ставалося так, що коли ми могли посваритися з моєю дружиною, коли ми могли не поділити щось, ми шукали десь підтримки. Ми не розуміли, що не потрібно виносити все, що відбувається в твоїй сім'ї, за її межі. І десь ми ділилися з нашими батьками. Зрозуміло, що батьки більше люблять свою дитину. Кожен з них більше любить свою дитину, і вони завжди підтримували нас. І часто ця підтримка, вона налаштовувала нас проти одне одного. Тобто мене проти моєї дружини, мою дружину проти мене. Батьки не хотіли лихого для нас, вони не хотіли зла, але вони хотіли захистити своїх дітей. В якийсь момент я зрозумів, що це негативно впливає на наші стосунки. Я зрозумів, що після бесіди з батьками я можу ще більше образитись на свою дружину, я можу ще більше е, закритися по відношенню до неї. І я зрозумів, що це біда і проблема. Я зрозумів, що саме мав на увазі Бог на перших сторінках Біблії, коли сказав мені відліпитися від батька та матері та взяти відповідальність за свою сім'ю. В той момент я поговорив зі своїми батьками, я поговорив зі своєю мамою і сказав, що я дуже сильно їх люблю. Я дуже сильно їх поважаю, але я більше не хочу говорити на ці теми в такому контексті. Якщо ви хочете підтримати нас, якщо ви хочете порадити нам щось, ми будемо відкриті для цього. Але далі цих меж я конкретно намалював межі, я сказав, ви не можете переходити, я вас дуже прошу, поважаю, люблю, але якщо ви будете це робити, ми припинимо розмову про сім'ю. Ви знаєте, можливо, це було неприємно на той момент батькам почути такі слова, але вони переосмислили це, і тепер вони не втручаються в нашу сім'ю. Наша сім'я приїжджає до них в гості, ми радіємо разом цьому часу, але кожен уже по відношенню одне до одного перебуває в мирі, в спокої, ми не сваримось через це, ми десь слухаємо їхні поради, вони десь дивляться на нас, роблять, можливо, свої якісь висновки, але не втручаються в нашу сім'ю, ми самі відповідаємо за неї. Другий приклад, який я хотів би розповісти, він пов'язаний з рілсом в Instagram, ми всі гортаємо стрічку і навіть там можемо знайти щось корисне.
І ось я наткнувся на одне відео, там, де молода сім'я, чоловік та дружина, вони святкують свято, на якому дізнаються стать своєї майбутньої дитини. Вони стоять разом поруч одне з одним і взривають хлопушку, з якої вилітає, вилітає папір, конфеті певного кольору. І від цього кольору вже залежить стать. Блакитний – це хлопчик, а рожевий – це дівчинка. І от вони підривають цю хлопушку, підриває її чоловік, і звідти вилітає рожевий колір. В цей момент, здається, ніби вони мають радіти, але на нього, до нього біжить його мама, починає обіймати його і весь час проводить з ним. В цей момент дружина дуже засмучується, тому що вона очікувала на підтримку чоловіка в таку мить. І після цього вони трохи починають дискутувати, і дружина виражає свою, своє занепокоєння, те, що їй зробило, це неприємно, її це образило. І в цей весь момент чоловік, він не, не підтримав її, він не заступився за неї прямо. І це дуже поранило. І її поранило те, що в такий важливий момент для їхньої сім'ї, для їхньої родини, для неї, для чоловіка, для їхньої майбутньої дитини. Вони знімали це на відео. Цей момент в її очах був зіпсованим. Як важливо було для неї, щоб чоловік її підтримав. Тому я хочу сказати ще раз і ще раз. Чоловік та дружина, вони мають відліпитися від батька та матері. Я заохочую кожного, хто дивиться мене. Продовжуйте поважати та любити своїх батьків. Але пам'ятайте, що ваша теперішня нова сім'я, вона є вашою сім'єю. Ви будуєте її на майбутнє. І тому найважливіше, що ви можете зробити для свого партнера, для своєї дружини або для свого чоловіка, завжди підтримувати їх в першу чергу, щоб не було. Якщо щось не так, вдома проговоріть це самостійно, один на один. Але на публіці, запам'ятайте, перед батьками підтримуйте свого чоловіка або дружину. Друге, що я хотів би сказати, друга порада, на яку я хотів би звернути нашу увагу, другий крок – це постійно розмовляйте. Проводьте час за розмовами. Хтось недооцінює цей момент, хтось недооцінює цю пораду, і після одруження багато часу, який ви проводили до цього разом, просто зникає. Ви вже починаєте витрачати більше часу на роботу, витрачати більше часу на друзів, на спілкування в якихось компаніях, на свої власні хобі. Пам'ятайте, що розмови, вони завжди будуть об'єднувати вас, будуть робити вас ближчими. Проговорюйте абсолютно все. Проговорюйте мрії, цілі, плани, мрійте, як ви будете проводити час з дітьми, мрійте про те, як ви будете подорожувати, мрійте про те, як ви будете виховувати своїх дітей, ставте якісь цілі, мрійте про кар'єрне зростання. Будуйте все це разом. І пам'ятайте, що чим більше часу ви проведете разом, тим більш якісними будуть ставати ваші відносини. Така порада від мене. Якщо ви будете робити це з чашкою чаю, то будь-яка ваша розмова буде теплішою. Навіть якщо щось не так і потрібно з'ясувати щось, чашка чаю зігріє вас. І якщо трошки десь все підмерзло ось тут, то воно розтає і разом ви посміхнетесь одне одному і приймете якесь правильне рішення.
Третій крок. Третій крок, він, знаєте, він є дуже важливим. Хтось скаже, що він несерйозний, що не можна приплітати до відносин це. Ви знаєте, можливо, це так, можливо, фінанси не є основною темою відносин, і, можливо, фінанси не зроблять вас щасливими. Але я точно можу сказати, що безлад у фінансах може зробити вас нещасними. Сьогодні, коли ви починаєте ваше сімейне життя, можливо, ви знаходитесь на різних фінансових рівнях. Хтось дивиться це відео, слухає цей етер, і у вас все є, ви забезпечені, у когось, можливо, немає нічого. Як важливо сісти і на початку вашого сімейного життя разом домовитись про ваші фінансові цілі, проаналізувати і зрозуміти ваш, ваше фінансове становище на сьогодні, побудувати плани і разом їх досягати. Я ще раз хочу сказати, фінанси, вони не здатні зробити вас щасливими. Вони повпливають на щастя, але вони не є ключовим елементом щастя. Але безлад у фінансах може зробити вас нещасними. Я хочу сказати тим, хто зараз проходить, можливо, непрості часи у своєму фінансовому житті, ви створили сім'ю і вам не вистачає на щось. Послухайте, дуже важливо усвідомити, якщо навести порядок у фінансах, якщо разом прийти до спільного сімейного бюджету, тобто планування, аналізу і планування того, що ви маєте, ви можете вирішити будь-яке питання. Якщо сьогодні у вас чогось немає, з часом ви досягнете цих цілей, але потрібно разом сісти, проаналізувати, побудувати плани і домовитись разом досягати цих цілей. Четверта важлива порада і четвертий крок, про який я вже трохи згадав в попередньому, це було одне з останніх слів – домовленість. Сім'я має вчитись домовлятися. Якщо сьогодні ми не навчимось домовлятися, то будь-яке рішення, воно буде дуже тяжким для сім'ї, для родини. Я хотів би заохотити кожного з нас. Проводьте час в спілкуванні, в пізнанні одне одного для того, щоб в певний момент, коли буде серйозне рішення, прийняти його разом, прийняти його в мові компромісу, в мові домовленості. Пам'ятайте, що краще, можливо, певне рішення відкласти на завтра, відкласти на потім, але разом прийти до визначення, як зробити правильно. Але також я хочу сказати, що Біблія вчить нас, що чоловік – голова сім'ї, якщо йому голова Христос. Тому в християнському контексті Біблія говорить нам про те, що відповідальність за останнє остаточне рішення Бог покладає на чоловіка. Тому якщо ви не можете домовитись, і це не стосується чогось поганого, гріха, нехай чоловік прийме це рішення. Також я хотів би сказати останній крок вже в контексті того, що говорить нам Біблія. Ви знаєте, ми проговорили чотири кроки. Ми сказали про відліпитися від батька-матері, я думаю, всі погоджуються з цим. Ми сказали про те, що потрібно говорити багато одне з одним про будь-що, навіть про інтимні теми, бо і в цьому має бути певна згода і злагода. Ми говорили також про те, що потрібно мати спільний бюджет, навести порядок в фінансах і про те, що потрібно домовлятися. Але дуже важливо усвідомити, що якщо ми хочемо, щоб наша сім'я була благословенною, нам потрібно впустити туди Бога. Ви знаєте, я почув одного разу таку цікаву фразу, що коли Бог буде у людини на першому місці, все інше буде на потрібних місцях.
Я хотів би сьогодні заохотити кожного з нас, хто дивиться, воцерковлені ви, не воцерковлені, поставте Бога на перше місце. Якщо ви навіть не знаєте, що потрібно робити, просто помоліться з сім'єю. Помоліться і запитайте: Боже, що ти хочеш зробити для нашої сім'ї? Куди ти хочеш вести нас в цей період життя? Що нам потрібно робити? І прислуховуйтесь до того, що Бог може вам відкривати. Якщо ми ставимо Бога на перше місце, все інше стає на місцях. Ви знаєте, я хотів би також сказати, що сім'я – це не про егоїзм. Сім'я – це про служіння одне одному. Тому найперше, про що думай, коли будуєш сім'ю, це не про те, що стане добре тобі. Думай про те, що ти можеш зробити добре комусь. Сім'я ще не зробила щасливою жодну людину, але щасливі люди створили гарні сім'ї. Хочу заохотити всіх нас робити ці перші кроки, впевнено йти до мети і вірити, що за цим всім буде результат. Пам'ятайте, найтяжче в подорожі – це перші кроки, але потім нас чекає благословіння. Якщо сьогодні ти переживаєш певні проблеми в своєму сімейному житті, пам'ятай, що краще звернутися за допомогою і відремонтувати те, що сьогодні пошкоджено, ніж просто викинути. Викинувши щось на смітник, ми вже не повернемо, ми розіб'ємо це, ми знищимо це, ми зруйнуємо це. Доклавши зусилля, ми можемо все полагодити та бачити прекрасний Божий результат. Дякуємо за те, що сьогодні були з нами в етері «Не святі». До нових зустрічей!